Що може зняти стрес, зробити людину більш витривалою, покращити здоров'я та зарядити на позитив? Відповідь очевидна. Все це можна знайти в роботі на присадибній ділянці чи в саду. Відправляємося в городній прес-тур, аби побачити все на власні очі. Початок травня – спекотна пора для затятих городників. Хоча більшість насіння висаджено та роботи вистачає. Необхідно удобрити ділянку, доглянути тепличні рослини, підрізати кущі та полити перші паростки. Новачок може легко здатися. Досвідчений дачник – ні. Для нього город – сенс життя, в якому є місце адреналіну та почуттю свободи. А від цього сил тільки додається. Ми у садовому товаристві «Магістраль». Нас зустрічають бувалі дачниці. Їхній сумарний стаж роботи на землі більше 100 років. Переконливо, перед нами справжні професіонали. Надія Козирід пропрацювала диспетчером на залізниці майже 40 років. Тепер повністю віддається улюбленому заняттю. На її дачі черешня, яблуні, персик, алича та виноград. Плоди визріють пізніше. Зараз інші турботи.
З квітня місяця садили часник, цибулю, вже посадили буряк, моркву, зійшла і морква, і буряк, горох, укроп, петрушка. Ну, таке все необхідне. Дерева пофарбували ми теж ще в квітні.
Надія Прокопівна приїжджає на дачу і взимку. Територію охороняють Жулька та Жучка. Їх годують люди, коли дачний сезон на паузі. Город має натхнення, каже жінка.
Це для душі. Ми так посапали, поморилися, бросили. Все, завтра приїдемо ще. Не так, що падаємо тут. Ні, потроху.
Більше для настрою, так?
Да.
Надія Козирід запрошує нас завітати до неї в червні. Обіцяє пригостити полуницею, агрусом, сливою та черешнею. У минулому році господиня придбала 3 кущики хурми. Плодоносити будуть, зауважує жінка, тільки через 2 роки. Ми згодні почекати. Прямуємо далі. Знайомимось з Марією Хівренко. Вона родом з Миколаївщини, дитинство провела у селі. А тому знається на тому, як правильно вирощувати овочево-фруктовий врожай. Колись у неї теж була дача. Тепер допомагає подрузі. Ділиться секретами отримання багатого врожаю городини.
Траву всю, яку ми сапуємо, ми у чотирьохвідрову каструлю стаптуємо, і вона броде. І тоді тим заливаємо на відро води там літрову банку, і тоді поливаємо, і у нас дуже хорошо помідори ростуть, огурці ростуть.
Жінки нарікають на дві проблеми. Перша – це незвані гості – фазани. Птахи дуже полюбляють горох.
Хазяйнували в нас ці фазани, вони сильно горох, мабуть, люблять, витягують, дирочку роблять, витягують горошину, скльовують, а бадель тоді ж усихає вже ними.
То й ми підсадили. Тепер хочемо поставити палки із бутилками, щоб торохтіло, щоб їх. Ми сьогодні заїжджаємо сюди, а вони бігають у нас по дорозі, по городах, як в себе ж вдома.
Друга проблема – відсутність води. Її жінки привозять з дому у 6-літрових пляшках. Це не просто, кажуть, на одну лише розсаду щодоби йде понад 100 літрів, а слід полити ще й полуницю. За кілька метрів дача Тетяни Головіної. Вона теж залізничниця, як і більшість у цьому товаристві. У пані Тетяни на подвір'ї нагадування про те, що триває війна. Цей шматок заліза – фрагмент від ворожого снаряду, що влучив у дах сусіднього будинку і залетів до саду Тетяни Миколаївни. Жінка веде подалі від цього нагадування – до дерев.
А це моя черешня. Черешня, дивіться, вроді би зав'язалась непогано. Буде черешня, будемо з черешенькою. Йдемо далі. Так, тут у мене чернокорка, теж хорошо зав'язалася. Дивлюся, бризкаємо, бризкаємо, все зробили, всі повністю пройшли процедури захисту. Будемо надіятися, що не опаде і буде врожай. Так, це мій часничок зійшов. Після цих дощів, що пройшли, і цієї переміни, ну, погоди, трошки пожовтів. Ну, це, кажуть, не страшно, трошки підкормити треба. Нітрамофоску я вже купила її, я її підкормлю, він должен відійти і позеленіти.
Вода у дачниці є. Кілька років тому господарі пробурили свердловину.
Цю розсаду я виростила вдома, як то кажуть, на там самому, на підвіконні. Зараз я її сюди перевезла, вона тут в мене акліматизується, і потім висадю на, да, висадю на, те саме, на город, ви поняли, зрозуміли. Отут у мене будуть огірочки. Сьогодні я по периметру посіяла кукурузу, щоб був тіньочок. Огірки люблять затінення, щоб було. Ну, це така в мене. Ну, і там, а там далі тепличка ще одна, там я посіяла вже така маленька розсада, вона буде трошки позже.
У спекотну пору допомагає мульча. Це шар сухої трави на поверхні ґрунту. Тетяна Миколаївна використовує солому. Новаторський підхід до вирощування огірків застосовує ось в цій непримітній діжці.
Сюди насипаю листя, гілочки, перемішую це все з цим самим, із землею, з перегноєм. І також до самого верху. Воно це мене стоїть весною, потім я весною це все перемішую і сажаю сюди. Замульчую теж. І розумієте, що тут сонечко, а тут вроді би як затінення. І вона в мене так плететься, плететься, аж я підходжу з драбиною і збираю огірки. Да.
Всі три дачниці волонтерять, плітуть сітки та печуть булочки.
Ото обично вона обсипається, облітає.
Передають на фронт і овочі та фрукти власного виробництва.
Це все, що в нас росте, що ми вирощуємо, ми допомагаємо ЗСУ. Ми волонтери із нашої Довгинцівської ради волонтерів. От, все, те, що є, маємо, починається вишні, Клубніка, все ми варимо варення, закриваємо компоти. От, потім хлопцям заморажуємо на волонтерському центрі.
Вирушаємо на північ міста. Садове товариство з доволі дивною назвою «Сантехнік». Нас зустрічає Валентина Войчик. В одній руці у неї два мобільні телефони, в іншій – сапа.
Сажаємо, щоб вона нам просто зав'язувала бур'яни.
Вона ріелторка, а тому постійно на зв'язку зі своїми клієнтами. Як усе встигає, поратися на городі і керувати агенцією – незрозуміло. Але результат праці видно неозброєним оком. Поряд з голландською цибулею сходять рання морква та часник. Неподалік пробиваються паростки дині та кавунів. З цією ягодою Валентина постійно експериментує. Найбільший кавун у минулому році потягнув аж на 7 кілограмів.
Обов'язково в наших регіонах, щоб були отакі кавуни, потрібно робити висадку спочатку зерня в стаканчик, вдома ми його проращуємо в теплі. І коли воно вже в розсаді, його треба висадити обов'язково, щоб дуже була мульчована земля. Він любить, щоб там пісок, сіно, перегной було.
Активно використовує господиня нові технології догляду за помідорами.
Ну, без нього нічого не родить.
Вони у неї найсмачніші, хвалиться городниця.
Раніше ми помідори підв'язували отак, якось прив'язували до помідорів. Зараз вішається отака мотузочка, вона заправляється з помідором в землю, щоб не вилазила, прибивається. І потім, коли помідор виростає, ми його обкручуємо отак під мотузочку, і він росте рівненько і нікуди не падає.
А щоб зовсім не було вільного часу у дружини, чоловік змайстрував мініатюрний курник. Незабаром тут відзначатимуть новосілля, курочки та один півник. У майбутньому процесі з отримання яєць теж не обійшлося без ноу-хау.
І я тут придумала таку технологію. Дивіться, оце сідло для курочки. Він під таким наклоном. Курочка сідає, щоб вона не вимазувала яєчко, щоб вона його не з'їла, бо це можуть вони таке зробити. Ми придумали, дивіться, ось яку штучку. Воно скочується сюди, ми відкриваємо, забираємо і отак знову закриваємо.
Валентина показує цікаву конструкцію, схожу на піраміду. На кожному поверсі розсаджена полуниця. Збирати ягоди можна, сидячи на стільці. Це зручно і спина не болить, стверджує господиня. Пишається і своїми персиками, ананасовим абрикосом та кизилом. Але поласувати ними можна буде тільки влітку. Олег Радіонов – єдиний чоловік у нашій історії.
І, можна сказати, Анатолій Іванович раніше ушов, а мене все трохи.
Просить не називати його городником. Від вирощування картоплі та огірків давно відмовився.
Воно все одно тут не потрібно.
В пріоритеті – дерева та кущі.
Полив зробив, щоб поливати було краще, це капельний провів. Інжир вирощую саджанці Трошки пенсію підтримати. Покосив все, що тут зростає, бо я не огородник, я просто дачник, я скажу так. Відпочиваючи, покосив, і хай воно перегниває, хай там черв'ячки, жучки, паучки, все це тут якось виживають, ящерки бігають, це все нормально.
Сливи, груші, черешня, лохина та ірга. Всі основні роботи вже зроблені. Попереду боротьба зі шкідниками.
У моїй колекції це Star Crimson, дуже смачне яблуко, воно досить таке 150 грамів. І ну, його таке яблуко, що хочеш їсти. Ну, дуже нав'язується дуже сильно. В цьому році яблуні не дуже сильно нав'язали, але тут зав'язь доволі досить багато. Ну, й уход тільки одне, ну, по-любому треба плодожорки бризгати, але я вважаю так, якщо черв'яки їдять яблуки, значить і людина може їсти.
У цьому році Олег Миколайович планує зібрати великий врожай інжиру, улюблений сорт Сан-Педро. Кущі він закриває на зиму. Зараз відкрив сонечку та підняв догори. Доведеться ще поморочитися з виноградом, аби він не торкався землі, говорить садівник.
Моє таке мрія, щоб закінчилась як можна швидше ця війна проклята. Приїхали всі мої знайомі, мої, ті, що я з ними працював, хлопці, які зараз воюють. І я для них би ж зробив шикарні шашлики, шикарний плов та сіли, як кажуть, пом'янули тих, що погибли. Ну і майбутні плани б оприділили.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Постфактум.